Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу BMW iX Drive 50, 24 рік. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Емочні гальма, дуже гарний бордовий колір. Автомобіль повністю на ходу, запускається і їде. Гарна оптика. В машинці 6 тисяч миль пробігу. Чорний салон, панорама, музика hurman kardon, задня підігріви сидінь. В автомобілі є камери 360, масаж сидінь, масаж. Дуже гарний салон. В автомобілі йде в комплект оригінальна зарядка. Тому, кого цікавить ось таке авто, пишіть нашим менеджерам.